До вівтаря благодаті все-таки навіть інколи відчуваєш це єством своїм. Можливо, емоції, можливо, настрій, але справді, е, якщо тобі те дороге місце, що відбувається, то треба ж ближче бути. Коротка проповідь на тему Євангельського читання першого. Бачите, цікаво. Воздвиження відсвяткували, а Євангеліє знову про хрест. Тільки не той, конкретно, якому був розіп'ятий Ісус Христос, а хрест е, в розумінні духовному. І почати треба, напевне, щоб все-таки не бути самовпевнений, що ми знаємо, що таке хрест наш, ми його взяли, несемо. Повернутися до е, теми е, Гефсиманської молитви, коли Господь перед своїми стражданнями, перед арештом в Гефсиманському саду молився і звернув увагу, що, знаючи те, що чекає його Спаситель, все-таки перше просив: Отче, якщо можна, щоб я цю чашу не пив, щоб вона пройшла повз мене. Уявіть собі, Спаситель, знаючи, для чого він прийшов, а так молиться Отцю Небесному. Це тема, звичайно, богословська, як Ісус Христос – це Бог і людина, як Син Божий, з Отцем Він і Духом Святим єдиний. Але ж ми знаємо, що Він мав і людську волю. Це єретики кажуть, що воля Божа з ним, з людською злилася, і була одна тільки воля. А ми знаємо дві волі, дві хотіння. Як людина, маючи це наше єство, тільки без гріха, але з усіма тими якостями, які були закладені при е, творінні людини. І більше того, маючи потреби звичайні в світі, які люди і ми з вами відчуваємо, переживаємо. Господь, так як людина, е, жахаючись мук, жахаючись того страхіття, яке чекало його, просив Отця Небесного, щоб якось уникнути. Але потім, другий раз і третій каже: хай буде воля Твоя. Ось, браті і сестри, де тайна цього хрестоносіння. Хто хоче йти за мною, каже Господь, щойно чули, хай зречеться себе, візьме хрест свій, йде за мною.
Бачите, це ціна питання. Я взагалі інколи, коли ми розцінюємо події, що відбуваються в нашій державі, і вирішуючи, що далі робити, і ще починаючи до Майдану, я казав, я білорус, і в нас на повістці дня було дві теми перших. Принципи керуватися, лиш би не було війни і ціна вопроса. На жаль, зараз все перевернулося, але я в особистому житті цього дотримуюся. Ціна питання. Так ось ціна питання, щоб ти був справжнім учнем Христа. Це треба себе зректися, взяти хрест і йти за ним. Іншого шляху немає. І знову от поетапно, дивіться, виникає питання, як це себе зректися? Ми створені за образом подобою Божою. Ми ж є образ, як то від нього відмовитися? Цікаво, правда? Але ж мається на увазі зректися того, що в тобі є неправдивого, те, що сформовано чи твоїм характером, твоїм нерозумним ставленням до життя, чи іншими. Оцього зректися себе неправдивого і залишити в собі образ Божий. Ну, наприклад, у дітей часто, щоб заохотити, хвалять. Є заохочення, а є похвала. Дуже з цим треба обережно, педагоги розуміють, що дитину хвалити треба обережно. І, власне, навіть інколи це шкодить. А треба заохочувати. Бо якщо люди, батьки, от, перегинають цю а, планку, пере, переходять е, цю межу, коли може шкодити, каже, о, який ти розумний, ти молодець, як же ти такий? І дитина починає відчувати, що вона справді краще за інших, і потім вимагає до себе такого ставлення, а потім починає розуміти, що він не такий, не дотягує, але щоб не зганьбитися, він починає переживати, починає хвилюватися, страхатися, бо ж він підведе батьків. Ось до чого інколи приводить. І тоді людина може зламатися. Тобто ми повинні в дітях виховувати розуміння правдивості свого, що, що ти маєш, це Бог тобі дав. Особливо це жахливо так трагікомічно виглядає, коли дівчина, не маючи ніяких чеснот особливих, там скромності, терпіння, школярка, а захвалена, ну справді гарна. І вона думає, це вона таке заробила, вона це вона досягнула. І нерозуміння того, що це батьки тобі генами дали, і Бог створив, ще й батьки і винні, ще буде вона вимоги ставити і все інше. Ось оце, оцього треба зректися. Я сказав те, що яскраво видно, а все інше в нас, напевне, в різних формах є. І ось треба себе зректися і взяти свій хрест. Що таке свій хрест? Це не, знову не так просто визначити.
Щоб відчути і зрозуміти свій хрест, треба бути святим. І тільки праведні люди це бачили і розуміли. А ми з вами інколи можемо, грішники, і я особливо, це відчути. І той момент треба ловити. Розумієте, дехто вважає, що хрест – це що тобі ну, подобається, не подобається, тобі на долю випало. І це якась повинність. Це найстрашніше, коли ми хрест сприймаємо як таку неприємну е, е, повинність, обов'язок. Не хочеться, але мусиш робити. Лише тоді, коли ми сприймаємо як Христос волю Отця, хай буде так. Мушу. І це відчути, що це справді треба. Можна приклади приводити в своєму житті, ось, е, побуті. Я про себе не люблю говорити особисто, але інколи це для прикладу. От, е, Отець Небесний і Батько рідний. Щось схоже є. І ми, якщо батька шануємо, любимо, і е, робимо так, як він чекає, навіть не вимагає, якби він хотів, то так само ми ставимося до Бога, як Ісус Христос до свого Отця Небесного. Так ось, особисто, коротенько. Я син священника. І ті люди, які знають історію, що було в шістдесяті роки, дивуються, кажуть, а як ви прийшли до церкви, як ви стали священником? Бо знали, що тоді в семінарі приймали тільки тих хлопців, які не були піонерами, комсомольцями, які школярами ходили в церкву, а за це мали неприємності. І старші люди знають, п'ятсот учнів в школі скільки було не піонерів, не тому, що були хулігани, а тому, що в церкву ходили одиниці. І через це треба пройти. Потім тільки після армії можна було в семінарію поступати. У нас було в Радянському Союзі три семінарі, дві академії. Це єдині навчальні заклади були в Радянському Союзі, може за кордоном, де студенти були хлопці не молодші двадцяти років. І всі майже, які служили в армії. Уявляєте, як було легко викладачам працювати. Так ось я це через пройшов. І я пояснюю, це трішки хоч, щоб зрозуміти, що таке хрест. Я е, не чув від батька і матері, що ти маєш бути священником. Ні разу не казав. Але я в школярстві знав, що я маю бути священником. Тому що якщо діти священника не йдуть в семінарію, то хто ж тоді буде вчитися? От уявіть собі, таке, таке було виховання. Мови не було про це. Хочеш, не хочеш. Так само, як хлопцям, моїм ровесникам, вісімнадцять років, ти хочеш ти в армію чи не хочеш? А що таке питаєш, що тут є Герой Радянського Союзу?
Валерій Іванович, то як то? Правда, то офіцери трошки інше. А як то? То ти хочеш, ну як то, ти ж маєш ти? Ну ти хочеш, ну ти нормальний чи ні? Що значить хочеш? Це зараз уж такі питання задають, уникають, за кордон тікають, все інше. Так ось, це таке саме було в сім'ях священиків. Єдине, що можна було захотіти, до армії десь вивчитися. В інститут важко було поступити, тому що навіть якщо ти відмінник, п'ятірки, ти не комсомолець. А десь технікум і училище. І ось я, знаючи те, що до армії рік в мене там є, я кажу, тато, я поступлю в радіоелектронний технікум. Я люблю цю справу до цих пір. Каже, синок, ти ж кажеш, що буде священником, да, краще медичний поступай. Я так до медицини був байдужий, але послухав батька і не жалію. Закінчив, медицину трошки розумію. Так ось, браті і сестри, оце до цього дійти, що не тому батько змушує, а батько хоче. Але батько цього не казав. Невже ж ви думаєте, що Отець Небесний так наказував своєму синові, Господь наш Ісус, ти мусиш це зробити. Тому, коли ми спілкуємося, не треба чекати, коли нас попросять. От подивіться, Господь не сказав, ідіть за мною, робіть добро. Цікаво, здавалось би, це ж важливо, робіть добро всі. Але добро робити, треба мати відповідний настрій. Добро – це те, що не собі, а комусь. Наприклад, якщо ти здобуваєш щось, ти не робиш добро, ти собі робиш. Немає значення, в якому вимірі. Добро – це коли ти віддаєш. І один сказав, каже, як влаштована людина, пальці до себе, так, все до себе. А це треба від себе. Це ж треба мати переконання. І навіть коли людина невіруюча, але хоче робити добро, вона мимоволі розраховує, а чи варто це робити? Чому я маю жертвувати, чому я вам, ця людина негідна, все інше. А Господь же вчить, що треба всім, і навіть більше за зло платити добро. І ось хрести у нас різні. Хто думає, що вони можуть бути схожі чи якісь, як би мовити, клоновані, то майте на увазі, як відбитки пальців відрізняються, немає. Схожі. Так і хрест. Хоч трішки він має бути твій особистий, твій. І щоб не переплутати його, не взяти чужий чи інший. Це одне. А друге, найменш важливо, щоб ти мав від цього не, не муки душевні, не страждав. Знаєте, є люди, які хрест вибрав собі ніби, а потім жалкує. Женився, не треба було женитися, що я женився? Або навпаки пішов монах і не, і страждає бідний. Або Бог дав здоров'я, а він ропще, каже, інколи краще б трошки похворіти навпаки. Дуже ми плутаємося в своєму житті в цьому плані, в цьому вимірі. Тому, дорогі браті і сестри, щоби хрест свій побачити і його взяти, головне, з доброю волею, щоб до нього поставитися, увага, я скажу таку річ, можливо, хтось не сприйме, але це вже твої проблеми. Треба, щоб цей хрест для тебе був такий, як та дорогоцінна перлина, жемчужина, яку ти виловив, знайшов і заради неї готовий. Чи кожен з нас це розуміє? Я боюся, що ні. Хрест для нас це хрест, це важко, муки, а, а хрест треба, щоб давав нам задоволення. Якщо не насолоду, то щоб ми тішилися тим, що ми волю Отця виконали. От згадайте дитинство своє, хто старший, як інколи, я вже жалкую, що то вже не повернеш, батька матері нема, і би вернути, я вже, я вже розумний вже. сімдесят один рік, я вже знаю, як би я поставився до батьків. Що так хочеться, батько не просить, але бачить, що він був би радий. І, можливо, не чекає. І як хочеться йому приємно зробити, і матері. Волю їхню виконати. Так ось оце, оце треба, щоб в нас було до Христа життєво таке ставлення. Як досягти? Це, це завдання кожного, такі різні методи і шляхи. Ми, на жаль, вимагаємо навколо себе, щоб крутилося все. Є такі люди, що це навколо, що всі бігали, всі винні, і бідна, нещасна. От візьміть такі елементарні речі, коли сім'я не склалася, так? Буває ж. І в основному це, ну, жінка стає стражницею, страдальцею. І, ну, на козаку нема знаку. А жінка має це все. І теж по-різному. Є жінки, які несправедливо ображені, покинуті, брутально, такими безсовісними наглими чоловіками. Але дітей, дітей виховує в любові, в терпінні, не скаржиться, сама якось, ну, викручується. А інше навпаки, може бути зовсім навпаки. Всі винні, а потім дитина підростає і розбирається. І де ділося те, те виховання. Тому щирість понад усе. Всі ми немічні, всі ми грішні. Але якщо ми розуміємо, що в нас немає іншого шляху, як той шлях Царства Небесне тернистий, при тому не в комфорті, не в спальному вагоні, А принаймні як в загальному чи плацкартному хоча б. Ні, треба нам, знаєте, щоб все було зручно. І тут хочеться пожити, і там, і там е, щось мати. А так не буває. Не можна двом господам служити. Служити мамоні – це не тільки багатство, це все те, до чого ми прив'язані. І недаремно Господь сказав, що якщо твоє око тебе спокушує, вирви його, викинь геть, краще з одним оком війти в Царство Небесне. Якщо права рука тебе спокушує, відрубай її, краще без руки. Ну, що мається на увазі? Ну, нормальні люди знають, що око одне, а друге ж теж дивиться. Мається на увазі, що те, те тобі дороге, без що ти не можеш, здається. А руку відрубати – це те, що, що тобі не дорожче, тобто воно тобі потрібно. Це мається на увазі. Бо нормальна людина знає, що око вирвав, а те куди буде? Знову буде дивитися. Це дуже серйозно, дорогі браті і сестри. Тому сьогодні не випадково Господь поклав на серце вашому настоятелю отцю В'ячеславу просити синод, що синод задовільнив встановити свято всіх святих воїнів саме неділю після Воздвиження. Тема перекликається. Друге Євангеліє якраз знову. Хто посоромиться мене в цьому роді прелюбному грішному, то син людський посоромиться. А, а хто мене буде визнавати, сповідувати, той буде справжнім учнем. Про це не, не раз сказано. Але ж подивіться, напевне, все-таки легше оце зробити, е, визнати Христа перед людьми, не боятися, не соромитися, ніж хрест свій. У нас багато людей саме це сьогодні роблять. Хресні ходи, стояння, вони визнають. Але от відносно хрестоносіння я боюся сказати, що всі з Христом тим ідуть. Скоріше хочуть його десь на когось перекласти. Тому, дорогі браті і сестри, шануємося, цінуємо те, що Господь дав нам розуміння цього, бо ми вже тут, то ми вже розуміємо. Вже ми одною ногою стоїмо в Царстві Небесному. І не лише тому, що хрещення, а тому, що ми, принаймні, зовнішньо це виявляємо. Залишилося тільки внутрішнє. Тому що, зрозуміло, ходити в церкву, молитися, поклони, поститися – це потрібна справа, але це, це те, що нас супроводжує. А, а насправді важливіше інше. І на страшному суді ми Євангеліє чуємо в м'ясопусну неділю, неділю е, за тиждень до Великого посту. Е, Господь питає лише про те, як ми до інших поставилися. А це є хрестоносіння. Тому, дорогі браті і сестри, шануємо святих воїнів, просимо їх молитв, бо вони показали приклад свого служіння. Як минулий раз сказав, вони канонізовані не за те, що були воїнами, А за те, що вони в такому служінні відповідальному, складному, яке відбиток на все накладає. Людина це особлива. Я, наприклад, пізнаю, ветеранів пізнаю, як він себе веде, як він стоїть, як він тримається, як він... Оце, оце воїн. Ось. То і ці люди, серед них багато є і сьогодні, які от можна в майбутньому сказати, що вони будуть в ряду цих воїнів. Я думаю, що Валерій Іванович теж. Господи Господи. Благословення Господня на вас, молитвами святих воїнів, хай Господь дає нам і розуміння, і бажання, і, і таку наполегливість хорошу, оцей хрест визначити свій, зрозуміти його, взяти його добровільно, а не таке, знаєте, от наряди от вартові. Є, а є таке, що не хочеться, але мусиш це пройти там, якісь роботи господарські. Ні, треба, щоб ти радів, що Господь, що ти догодиш Богові, не тому, що щоб нагороду, а що ти, батько тебе любить, і ти його теж такий вдячний, так любиш, що зроблю так, як він чекає. Амінь.
Царствие.